Всім привіт, я астролог Леся Шуманська. Це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, двадцять друге травня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні день доволі емоційний, дуже підвищена чутливість до всього, що відбуватиметься. Якщо сміятися, то до болю в животику, якщо плакати, то навзрид. Буде бажання побувати скрізь, чудовими будуть зустрічі з жінками. Жінки, до речі, почуватимуться доволі гармонійно, проте їх дії для чоловіків можуть стати несподіваним сюрпризом, можуть викликати роздратування і бажання втікати світ за очі. Тому, дівчатка, не нависаємо над чоловіками своїми порадами та зауваженнями, але щира похвала та захоплення стануть гарним інструментом для гармонізації відносин. Чоловіки, не відмахуйтеся від жіночих настанов, спробуйте дослухатися, вони можуть бути для вас корисними. Після дванадцятої тридцять чотири Марс утворює точний квадрат з Юпітером. Це означає, що у чоловіків можливі конфлікти з юристами, викладачами, наставниками, духовниками, езотериками, особливо з жінками, через недостатню професійність, погорду, самовпевненість, зверхність чи впертість. Проте колаборація з такими особами буде дуже чудовою, плідною, якщо вона буде заснована на засадах взаємної поваги та визнання професійності один одного. Загальною порадою на сьогодні є проговорювати всі проблеми чи претензії вголос. Зараз такий час, що можна домовитися полюбовно. Нагадую, рівень небезпеки дуже високий, будьте уважні, обережні, особливо сьогодні вночі. Дякую за увагу. Зустрінемось завтра.